У продажу з'явився двохдверний холодильник Polair. Температурний режим 2-8 градусів Цельсія. Відреставрований, перевірений майстром-холодильщиком, пофарбований. Бокові стінки білого кольору. Спереду молоткова фарба, колір антрацит. Має 5 поличок для зберігання продукції. Можна полички переміщати по висоті, можна взагалі їх прибрати і поставити в ящики. Сюди підійдуть, можна стати 3 ящика 60 на 40. Маємо вентилятор, який працює при закритих дверях. Коли двері відкриваються, вентилятор автоматично виключається за допомогою ось таких мікриків. Холодильник працює надійно, виганяє температуру від 2 до 8 градусів. Можна зберігати і м'ясо, але якщо в приміщенні температура до 24 градусів. Зверху у нас знаходиться весь агрегат холодильний. Ось так. Ззаді він також пофарбований, в гарному стані. Так, висота загальна. Загальна висота 199 см, ширина 140 см та глибина 85 см. Внутрішні розміри будуть глибина 75 см, ширина 130 см та висота 150 см. Споживає 600 Вт в годину, має кнопку включення-виключення, і тут можна виставити температуру. Також має внутрішню підсвітку. Її не видно, а ось сюди видно лампочку. От. Динамічне охолодження. Стан хороший. Резинки стають щільно, закриваються двері гарно. От.
Запитуйте, більш детально розповімо.